Вітаю вас, Суєта.
Вітаю.
Вас можна привітати. Президент підписав вам указ про присвоєння ордена мужності третього ступеня.
Дякую.
Розкажіть, розкажіть коротко, без надто більшості деталей, як це було і за що.
Коротко, була спецоперація, зачистка Байрака. Ми штурмували село, виганяли русню. Ми туди заходили двома групами по сім. Я був у другій групі. Ми зачистили село, сиділи там до вечора. Е, Коли я почав, ми почали відтягуватись, тому що евакуація не, ну як сказати, евакуа... трьохсотих евакуювали, але допомогу ми не дочекалися, було вирішено відтягнутися назад. Ну, до наших, типу, бо ми без зв'язку були. Я почав прокладувати дорогу назад через будинки, там хати, таке. Типу, і коли я йшов, там був прильот з тури, і мене відкинуло на метрів п'ять. Поки я прийшов до себе, ну, в сознання, типу, настроївся, побіг до пацанів, пацанів не було. Я почув, що вони вже відходять, прострілюють назад тропинку, ну, як треба, коротше, хлопці молодці, працювали як треба. Я трошки побігав по селу, постріляв, щоб вони думали, що ми ще там, щоб у хлопців більше вероятності було вийти. Посчитав двохсотих, побігав наших. Потім, коли я вже почув голоса в селі, я почав теж відтягуватися. Але відтягуватися не той тропою, якою ми йшли, я стріляв і виводив на себе другою тропою, неізвідано. Я не знаю, куди, ну, як я так зробив, але я вийшов. Е, ішов другим бугром понад річкою і, ну, старався, можна суржиком? Старался на себя огонь принимать, ну, чтобы они думали, что мы туда идем, потому что я один, а там выходило пятеро или шестеро пацанов. Ну, ну так, типа, краще я один, чим шестеро. Я так тоді думав. Коли в мене заклинила зброя, я вже не відстрілювався, вже повісив гранату і біжав з гранатою. Коли я виходив, вже на сумерках я знайшов другу розтяжку. Я подумав, що типа, якщо я ввечері ще на одну напарюся, можу не замітити і можу підірватися. Сам собі я не надам допомогу. Ну, толково. Було прийнято мною рішення знайти зарослі густі. Я знайшов біля річки, типу, каміша або шиповника, щось таке. Заповз туди, скрутився в клубочок і чекав перших лучів сонця. На перших лучах сонця я вибіг просто на поле, я пересувався по двісті метрів приблизно, сто п'ятдесят двісті метрів на коліно огляд, двісті метрів коліно огляд.
Ну, як вчили, типу, робив просто. І, ну, адреналін дає теж своє. Е, сили було багато. І коли я вибіг, я біжав і пів, ну, співав гімн України, щоб мене, типу, чули свої, або навіть якщо русня, то, ну, я за русню не думав тоді. Е, типа, коли я вже добіг до позицій, з яких ми виходили, я вже почав йти, знайшов нашу розтяжку, хлопці поставили. Пройшов і коли я виходив, я громко кричав гімн, щоб хлопці чули, що я свій йду. І саме страшно було, що свої постріляють на виході. От так, в принципі,
Але вони зрозуміли і почули.
жити захочеш і не таке зробиш.
Оце ви виходили десь в районі Гусарівки до них чи ні?
Я ма... Да, Байрак, з лісополос ми заходили, з полів. Ну, там було... Тропінка йшли. Ми заходили за бугром, справа була Нова Гусарівка, виходить. А ми прямо по центру села заходили з лісополоси.
Що вам вдалося в тій операції разом з вашими побратимами? Що ви встигли зробити?
Зачистити село, вбити пару русаків, зайняти позиції, але я не знаю, як там було, але підкріплення не підійшло, ми не змогли укріпитися, патрони закінчувалися і, типу, ну, було прийнято рішення.
Це був перший штурм Байрака, я так розумію.
Да, дев'ятого числа.
А на другому штурмі ви були там?
Я ні, мене з позиції два рази контузило, шлем пробитый был, осколок не вышел. И там на штурме прилетало очень сильно, у меня голова болела, и комбат меня отпустил на десять дней.
Як ви оціните вашого ворога, наскільки він був професійно підготовлений?
Ні, були не готові, ми дуже браво діяли. Вони взагалі були не готові. Ми на своїй землі. Це придає сил немало.
Що особисто вас мотивує зараз найбільше?
Дивує?
Мотивує.
Мотивує? Я мамі пообіцяв, мене донька, жінка ж чекає вдома. Я на своїй землі, я везде як вдома на Україні.
Скільки вашій донечці?
П'ять років.
П'ять років. Можете зараз її привітати з наступаючим Новим роком і з Різдвом. Дякую вам, Суєта.
Дякую.
Вітаю вас ще раз з нагородою.